Хочете розкрити свій творчий потенціал? Ці книги допоможуть вам мислити нестандартно та створювати щось унікальне. Creative Confidence Том і Девід Келлі. Розвиває впевненість у своїй креативності. Методи, які використовують у Stanford d.school та IDEO. The Creative Habit Твіла Тарп. Як зробити креативність щоденною звичкою. Практичні вправи для розвитку творчого мислення. The Artist's Way. Джулія Кемерон. Як подолати творчі блоки. Вправи для розкриття внутрішнього художника. Thinking, Fast and Slow. Деніел Канеман. Як працює наш розум? Фемням Йосим. Як інтуїція впливає на творчість. Обирайте книгу та починайте свій шлях до творчості. А яку книгу ви вже читали? Діліться у коментарях.